Я вас вітаю на денному сеансі вісімнадцятого дня програми керування своїм розумом та реальністю за методом Сільви, під час якого ви будете працювати над вирішенням однієї з глобальних світових проблем. Тож, зручно сядьте, заплющте очі, зробіть глибокий вдих, а видихаючи, повністю розслабте тіло та опустіть свою голову так, неначе ви схиляєте її в молитві, для того, щоб досягти кращих результатів та вирівнятися з вищим розумом. Відчуйте, що цього цілком достатньо для того, щоб увійти у альфа-рівень. А тепер повторіть дві ранкові ментальні команди. Позитивні думки приносять мені всі блага і переваги, яких я бажаю. Щодня я стаю дедалі краще, краще і краще всебічно. Далі оберіть одну з глобальних світових проблем, але не ту, з якою ви працювали протягом попередніх днів. Наприклад, забезпеченість та достаток всіх людей світу, зниження рівня злочинності, взаєморозуміння та толерантність, свобода та права людей в державах, де їх обмежують, школи та заклади освіти, де люди можуть ставати освіченими, лікарні та системи оздоровлення з використанням як традиційних, так і холістичних методів лікування, більш компетентні дипломати, більш натуральна їжа або ж збереження лісів і турбота про природу та екологію.
А після цього розіграйте в своїй уяві фільм щодо однієї зі світових проблем, яку ви обрали. Отже, побачте, як фільм починається з показу того, як у світі йдуть справи у цій сфері зараз. А через деякий час почніть помічати, як поступово справи у цій сфері починають налагоджуватися та ставати дедалі краще і краще. Нарешті уявіть, як у фінальній сцені цього фільму ця проблема взагалі зникає з поля зору. А потім закінчуйте сеанс відліком від одного до п'яти, почуваючи себе чудово. Бажаю, щоб ваш день і ваш світ були прекрасними.